По численним вашим проханням показую, як запікаю картоплю, яка ще смачніша, ніж діпи в Мак. Починаю з найважливішого вибору картоплі. У мене під домом Сільпо, там і обрала. Обираю молоду картоплю середнього розміру. Зараз на неї чудова ціна по ціні тижня. Дома добре промиваю, шкірку не знімаю. Маленьку ріжу на чотири частини, більшу навпіл і потім ще на три долі. Має бути приблизно однаковий розмір, тоді пропечеться рівномірно. Солю, перчу, додаю сушений часник. Чим більше, тим краще. Його хрусткі гранули – це кайф. Трохи копченої паприки для кольору і обов'язково капельку оливкової олії, без неї не буде того самого смаку. Ретельно перемішую. І зараз покажу, як запікаю в двох різних аерогрилях, щоб показати вам, що можна запікати в різних аерогрилях. Перший Кекотек з двома відділеннями. В одне картопля, в друге курка на обід. Ставлю на двісті градусів, спочатку сімнадцять хвилин, потім ще трохи допікала, всього приблизно двадцять хвилин. Обов'язково перемішайте картоплю, коли гриль дасть сигнал. Це критично.
Майже двадцять хвилин вийшло в мене в цьому аерогрилі. Ну, вона майже кожна пропеклась.
Другий маленький Xiaomi, тут вміщається лише на дві порції. Так само спеції, олія, все як в першому варіанті. Спочатку сто вісімдесят градусів сімнадцять хвилин, потім ще двісті градусів я вирішила поставити на десять хвилин для рум'яності. Середній час двадцять-двадцять дві хвилини, але все залежить від кількості картоплі. Більше – довше, менше – швидше. Подаю із форелью. І тут окрема історія. Я вчора була у Сільпо, думала її взяти. Ціна була сорок дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за сто грамів. Не взяла. А сьогодні прийшла і акція тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грамів на красиві свіжі стейки форелі. Це акція лише першого та другого числа, тому я взяла одразу великий шматок сьогодні на вечерю, а ще залишиться на завтра і післязавтра. Вийшла соковита, ароматна, ніжна, ідеальна пара до хрусткої картопельки. Обов'язково збережіть цей рецепт. Він простий, бюджетний і неймовірно смачний. Якщо спробуєте, відмічайте мене, мені буде дуже приємно.